І так, всіх доброго дня, вітаю на своєму каналі. Нарешті у нас протестований акваріум. Він простояв десь недільку з водою. Подивились, чи не день, що нічого не тече. Ще хотів поділитися досвідом. У нас же стіл цікавий, той, що має регульовані ніжки, і ми можемо ніжками якби виставляти, коригувати його положення. Тобто, якщо у вас пол нерівний або десь якийсь уклін в якусь сторону, різне буває, то ці ніжки вони можуть вирівняти. Отут саме ця ситуація і вийшла. Е, Установили спочатку в нолі, залили воду, ну, повінця сюди, і оказалося, що у нас е, він нахилений на передню стінку. Ну і відповідно тут, наприклад, у нас рівень води е, уже практично максимальний, а там зазор є. Тобто, ну, це некрасиво. Е, думав, кривий акваріум, переміряли, ні. Всі, всі стікла рівні, там все нормально. Е, що хотів сказати. Е, тут прийшлось мало того, що рівняти наклон на передню стінку, тут ще й був і такий, скажімо, пропелер. Я не знав цього, що, оказується, акваріум можна вигнути і навіть, наприклад, не просто завалити його наперед, а, наприклад, у вас буде одна, один кут піднятий вгору, а інший опущений. Тобто, ну, так вигнутий, по суті. От якщо взяти, от, як приклад, от беремо і отак вигибаємо. Тобто, от в мене була така історія. Тобто, зараз вирівняли. Що я показую цю лінієчку, дуже цікава річ. Як дуже-дуже удобно виставити рівень. Не треба ні лазерних рівнів, нічого. Ви просто наливаєте воду, там якісь пару сантиметрів, ставите лінієчку і дивитесь, скільки у вас показники. І по цим показникам ви вже тоді дивитесь, що відбувається і як, як рівень коригується відповідно до чотирьох углів. Тобто виставили отут, виставили там, виставили тут, виставили тут. Все, ніжками підкрутили, тепер у вас ідеально рівна поверхня. Тобто взагалі питань ніяких немає. Дуже рекомендую. Дуже просто, елементарно, на дно поставили ось. І вже зрозуміло, який тут рівень. Поставили тут, поставили тут, все, все зрозуміло. Далі. Взяли ми ґрунт наш, про нього вже були відео, ви його бачили вже неоднократно. Взяли його, промили Чому промили? Тому що дуже мутна вода. Тут відео я вам покажу. Вставочку зроблю. Тут е, дуже мутна вода була, воно таке дуже неприємне. І прийшлось це все діло перемивати. Ну, якби декілька разів перемивається, тому що, ну, муть, буде муть в акваріумі. Вона то піде, але це процес буде набагато довше. Ну, це такий субстрат. Зараз будемо засипати. Тут у нас якби все підготовлено. І якби будемо засипати його. Весь процес я показувати не буду, просто от початок і далі вже е, побачите результат. Я не думаю, що це буде. Водичка. Оце два відра. Дивіться, яка вода по кольору. Ось ґрунт. Дивіться, яка вода по кольору. Так що, хто буде користуватись, рекомендую промивати. Тут страшного нічого нема, воно все осяде, але просто це буде набагато довше. Е, що по поводу промивки? Хто з цим не стикався, просто берете якомога більшу ємність і там її просто пере, переколачуєте, а потім через ситечко, щоб мелка взвесь пішла, через таке сито набираєте і ще раз промиваєте. Тоді воно чистеньке, гарненьке. Ну, вже щоб убрати оцю основну муть, муть убрати. То що її там на виробництві ніхто не миє. Її ж забрали, з чого було забрали і вам. Ото такі діла. Так що... Так, пішов процес. Так. Ну, це у нас три відра, оце, скажімо так, півтора метра, чотири з половиною, чотириста п'ятдесят літрів. І вже ви бачите, що у нас з'являється якийсь, якийсь рівень ґрунту. Вже щось появилося. Так. Все, далі продовжуємо. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. До речі, ще хотів показати одну цікаву річ. Нарешті приїхала коряжка. Отака коряжка, дуже цікава. Чим сподобалось цей продавець, що продав цю коряжку, він, по-перше, вона почищена вся від скажімо так, від верхнього слоя оцього темного. Вона вся вичищена, в дуже гарному стані, дуже класна. І висотою вона якраз десь сантиметрів п'ятдесят п'ять, і я думаю, що вона у нас як композиція впишеться дуже, дуже непогано. Будемо дивитися, як вона буде краще, чи так, чи так. Ну, якось будемо тулити її. Якось так. Ще ґрунт трошки підніметься і будемо піднімати. Також є така невеличка композиція. Її теж будемо якось сюди мостити. А може, цю коряшку може зробимо з двох. Ну, тобто, в мене ще є коряшки, які можна буде підклеїти, приклеїти, і тоді вже буде далі композиція. Все, продовжуємо. Результат всі побачите. І так, підклад вже положений. Зараз розрівнюємо його. І далі зверху буде вже лава. Буде лава. Це такий підклад. По запаху, звісно, земля. Я б сказав би, що навіть з якимсь навозом. Це такий. Покажу зараз, яка фірма. Ну, це така фірма. AQUAforest, те ж саме все. Ось, і це така от, такий от підклад буде. Цікава річ така. Тут є і камінчики такі бачу, і я так розумію, що і запечений якийсь ґрунт є, який запечений. Ну, коротше, розрівнюємо. Зараз розрівнюємо і вже придаємо площину. Зверху будемо засипати вже фінішним ґрунтом. І так ось почав вже залівку, розмістив ґрунт. Це лава. Дуже класний ґрунт. Якщо будете вибирати, дуже рекомендую лава. Дуже класно. Тут іде підклад, а за підкладом знову йде ґрунт. Це сім сантиметрів. Тоді йде вода. Вода йде бутильована. Заливали з бутилки, бутильована вода. Ну, осмос. Поки що свій осмос я не поставив, буду ставити, тоді вже буде цікавіше. Коряшка, <laughs> це маленька така, в мене вимачується одна, і вона десь буде, а може навіть буде виглядати з води, вимачується. Там буде. А це світильник, подобається він мені. Він широкий, правда, тут сантиметрів двадцять отакий. Но чим він мені подобається, в нього є Навірно, так на, на відображенні буду. Оце кольорові діоди, шість штук їх іде. Тут іде фіолетовий, червоний, глибокий червоний, цайн, цайн, не знаю, як сказати, ну, цайн. І фіолетовий, глибокий, і синій, глибокий синій. І теплий білий іде, ось світодіод, ось теплий білий, і холодний. І оце все, всі ці світодіоди, вони дають таку гамму. Ще трошки мутна вода, не зрозуміло, що буде, але вже це миска, щоб заливати воду, щоб не розбивати потік. Ну, як-то так. Ліпим тулим. Я тут паралельно фільтр роблю, оце фільтр такий у мене буде. Отака колба, перехідники такі. Ось філь... насос такий великий, це дюймові такі різьби великі, класні. От. Тут фітінги, оце все буде паятися. Такі трубки, це вихід буде, заборні трубки і вихід буде. Там фільтруючий матеріал також. Ну, коротше, заряджаємо. Заряджаємо, заряджаємо.
Так, перший обитатель есть. Вот так він виглядає. Температурку піднімає по чуть-чуть до двадцяти п'яти. Ну, короче, потихеньку запускаємося, хай бактерії множаться, жизнь іде трошки.
І так, оце глосостігма. Оце почвопокровні глосостігма. Вона чим прикольна, вона дуже-дуже невелика, вона просто стелиться. Глосостігма. І мох фенікс. І он мох фенікс, а то амбулія водна. Здоровенна амбулія водна. А то вона в подарунок щось кинула, не знаю що.
Дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте великі пальці вгору. І чекайте слідуюче відео, де ми будемо його запускати і підключати. Всім на все добре.